Неділя на календарі, шоста вечора на годинниках. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Російські війська сьогодні удень ударили безпілотникам по Білозерці на Херсонщині. Поранений чоловік. Протягом доби в області через ворожі обстріли двоє людей загинули, сімнадцятеро поранені. Більше про ситуацію на півдні дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Насте. Щойно стало відомо, що російські військові атакували з Б П Л А жительку Станіслава на Херсонщині. шістдесятидвохрічна жінка загинула. Також сьогодні медична допомога знадобилася тридцятиоднорічному жителю Херсона. Близько четвертої години дня він був поранений через скид вибухівки із дрона. У чоловіка мінно-вибухова травма. Російський безпілотник атакував і Качкарівку на Херсонщині. Постраждали троє цивільних. Один із них помер дорогою до лікарні, у інших потерпілих тяжкі поранення. Окупанти вдень скинули вибухівку на жителя Дніпровського району на Херсонщині. Його убило на місці. Від атаки безпілотника загинув ще один чоловік у Станіславі на Херсонщині. Ворог ударив також по багатоквартирному будинку у Дудчанах на Херсонщині. Там пошкоджено фасад, дах, вибиті вікна. Інформації про поранених чи загиблих немає. За даними правоохоронців, унаслідок артобстрілу корабельного району Херсона минулої доби травмований поліціянт. У нього діагностували мінно-вибухову травму, а також осколкове поранення ноги. На Херсонщині за минулу добу під атакою росіян були тридцять чотири населені пункти області. Двоє людей загинуло, ще сімнадцять дістали поранення. Пошкоджені багатоповерхівка, вісім приватних будинків, автобус та авто. На Миколаївщині напередодні ворожа армія атакувала також еф пі ві-дронами акваторію Очаківської громади, а сьогодні зранку артилерійського обстрілу зазнала і Куцурубська громада. В обох випадках без потерпілих. Нині на цю хвилину це вся оперативна інформація, тому, Настю, тобі слово.
Дякую дуже, колего. Останні новини із Херсонщини та Миколаївщини нам розповіла Єлизавета Кротик. Харківщина також перебувала сьогодні під ворожими атаками. За повідомленням Національної поліції, під ударом росіян опинилися Харківські та Куп'янські райони. Близько опівдні окупанти обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий. Загинув шістдесятидвохрічний чоловік. Ще двоє жінок поранені. Згодом росіяни спрямували ударний безпілотник по селищу Козача Лопань. Вибухові поранення у місцевої жительки. Також у місті Куп'янську чоловік наступив на міну. З травмами його шпиталювали.
Успіх мирних переговорів може забезпечити поєднання дипломатії, підтримки України і тиску на Росію. Про таке йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на п'ятнадцяте серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи, тобто повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо закцентовано, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує позицію та подякував союзникам. Зустріч європейських міністрів закордонних справ збирає на завтра очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. На порядку денному обговорення подальших дій на тлі запланованих переговорів президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна. За її словами, Вашингтон може змусити Кремль до серйозних переговорів, але будь-яка угода повинна враховувати інтереси України та Є С, адже це питання безпеки Європи. Також Каллас наголосила, що оскільки союзники працюють над досягненням сталого справедливого миру, міжнародне право визначає, що всі тимчасово окуповані території належать Україні, і угода не повинна стати плацдармом для подальшої російської агресії. Уряд Фінляндії планує припинити виплати за програмами інтеграції біженців та шукачів притулку. Саме українці – основні утримувачі цих послуг. Як повідомляють фінські ЗМІ, у проєкті бюджету на наступний рік передбачено скасування фінансової підтримки для структур, що здійснюють інтеграцію прибулих. А це курси мови, допомога у працевлаштуванні у Фінляндії. Відомство підрахувало, що за два роки так скоротять витрати на триста сімнадцять мільйонів євро. Пропозицію розглядатимуть восени під час урядових обговорень. Далі її має ухвалити парламент. Додам, що на квітень у Фінляндії перебувало близько сімдесяти тисяч українських біженців. В Україні підтверджено вже тридцять вісім випадків захворювання на новий штам коронавірусу – стратус. Його виявили у восьми областях, зокрема на Вінниччині, Житомирщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Чернігівщині та у Києві. У Центрі громадського здоров'я України нам пояснили, що штам стратус – це мутований варіант уже знайомого омікрону. І хоча той має здатність швидко поширюватися, перебіг хвороби здебільшого не важкий.
Він все ж таки не призводить до тяжчого перебігу захворювання. Відповідно, симптоми під час захворювання, викликаних новим штамом вірусу, вони фактично не відрізняються від симптомів, характерних в принципі для ковіду. І це, зокрема, симптоми з боку верхніх дихальних шляхів, Єдине, що можна сказати про стратус, це те, що захворювання на ковід, спричинене новим штамом, часто зустрічається серед дітей, молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм. І це якраз сприяє такому непомітному поширенню ковіду, тому що людина фактично е- почуває себе відносно здоровою, з деякими незначними симптомами, знаходиться в колективі, але вона може бути вже джерелом захворювання.
Замість жити для себе вони обрали обороняти Україну чи допомагати армії. У Львові відзначили молодих містян, які воюють і волонтерять. Як саме, розповість Роман Гаврилів.
Із гаслом «На фронті або для фронту» відбувся День молоді у Львові. Відзначили тих, хто міг би жити безтурботно, але обрали іншу роль – допомагати війську. Їх нагороджують премією «Сміливі».
Тубус від сто п'ятдесят п'ятиміліметрового снаряду, на якому намальований логотип гурту «Карна».
Це один із майже сотні тубусів із фронту, які розфарбувала двадцятидвохрічна Анастасія. На концертах благодійні аукціони відбуваються завжди. Дівчина любить малювати, тож якось у неї попросили про допомогу. І хоча зазвичай таку роботу виконують близько п'яти днів, із першим упоралася за ніч.
Тоді ще був обстріл Львова, блекаути, і я при свічках намалювала лот, відправила, і ми тоді за той лот близько тридцяти шести тисяч виручили і зрозуміли, що все-таки таке мистецтво має право на життя, воно працює. Мені вже просто пишуть: «Добрий день, нам треба тубуси», я вже навіть не питаю, звідки взявся мій контакт, типу, хто його дав.
За рік зусилля Анастасії конвертувалися у півтора мільйони гривень для Зе Ес У. Стільки само назбирав і її одноліток Павло. Студент Львівської політехніки веде активну наукову діяльність, а з другого курсу поєднує це з підтримкою армії. Спершу були генератори і рації, та згодом налагодив із друзями виробництво дронів. Так створили п'ятдесят пташок. Решту часу збирають на автівки і реби. На фото його перша куплена машина для наших захисників.
Я її насправді перший раз побачив після двох років війни. Вона пройшла Курськ, Авдіївку, наступ на Запоріжжя. І я був безмежно щасливий бачити ту машину. Там було потрібно ходову замінити, але вона була ціла. І люди, які на ній їздили, були теж цілі. Це дуже важливо.
Мартін Гор.
Крім волонтерів, сміливими відзначають молодих військовослужбовців і ветеранів. Станіслав пішов на війну в двадцять шість, а після поранення приєднався до ініціативи Driving Ukraine, яка забезпечує фронт автівками.
Я не знаю, чи я себе вже можу відносити до молоді, бо мені двадцять дев'ять, але е, насправді дуже важливо, тому що це, напевно, показує і окреслює е, те, що результат, ну, точніше, те, що ми робимо, е, приносить певний результат, він не є не непомітним, його бачать, про нас чують, про нас знають і з нами, з нами готові, напевно, якось працювати і говорити.
Номінантів у списки для голосування журі громадськості пропонували львів'яни. Проте можна було податися і самостійно. Втім, багато лауреатів навіть не знали, що їх запросять сюди. Вікова категорія чотирнадцять-тридцять п'ять років, номінацій три.
Ми класично обираємо три категорії, тобто це ветерани, це військові і це волонтери, тобто ті, хто на фронті або для фронту.
Проактивну молодь нагороджують ще з дві тисячі двадцять другого. Усі з-поміж журі ветерани. Цьогоріч у Львова є п'ятнадцять сміливих. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Зібрати до школи дітей вразливих категорій в Івано-Франківську допомагають благодійники. Адже для багатьох родин шкільне приладдя зараз не по кишені. Що саме можуть отримати першачки, розкаже Жанна Дудчак.
Це вже не перша крамниця, куди Владислава із сином зайшли в пошуках шкільного приладдя. Жінка прицінюється, скільки цьогоріч коштуватиме зібрати дітей до школи. Їх у неї троє. Наймолодший Миколка йде у перший клас.
Ціни вирісли в рази, і портфелик мінімум тисячу гривень для першокласника – це ну, дуже затратно. У мене їх троє, виховую їх сама на, наразі, і фінансовий стан не дуже такий хороший. Я рахувала, вже підрахувала, приблизно мені на першачка треба мінімум е, іменно канцелярії, саме канцелярії, не менше п'яти тисяч. А ще треба і одяг, змінне взуття, форма, ну це дуже затратно.
Навіть за мінімальними підрахунками жінці доведеться витратити приблизно двадцять тисяч гривень. Владислава переселенка з Чорнобаївки. У Франківську живе понад півтора року. Помешкання винаймає, тому кожна копійка на рахунку. Дізналася із соцмереж про ініціативу благодійної організації, яка допомагає вразливим категоріям сімей зібрати першачків до школи, і подала заявку.
Це дуже важлива акція, тому що багато, зараз багато родин, переселенців, військов, загиблих військових, які ну, не мають можливості повноцінно забезпечити дитину навіть для першого класу. Дитинка має інвалідність, тому ми звернулися до Карітаса за з цією програмою «Перший портфелик».
Карітас проводить акцію «Перший портфелик» уже двадцять два роки. Раніше охоплювали лише дітей з інвалідністю та малозабезпечених сімей, але з початком війни перелік категорій значно розширили.
Цьогоріч ми більший акцент проводимо для дітей військових, які загинули, які безвісті пропавші, які є в полоні. Географія, більшість ми раніше робили це в місті Івано-Франківську, але на даний час ми бачимо, що Івано-Франківськ вже трошки насичений благодійними організаціями і державні структури також допомагають цим дітькам. Ми переходимо на райони, там, де є наші карітаси.
Багато батьків звертаються до організації самі. Також списки таких дітей надає і департамент освіти.
Певна річ, що з початком війни цих дітей є все, все більше і більше, але не всім ми можемо допомогти. Тому <clears throat> ми відбираємо певні категорії.
Цьогоріч благодійники планують охопити близько пів тисячі першокласників Івано-Франківщини. Кожен школярик отримає портфелик та базовий набір канцелярського приладдя.
Наскільки набір першачка зріс в ціні?
Подорожчав. Подорожчав, тому що якщо ми минулого року, ну якби приблизно ми вкладалися в дві з половиною тисячі, це так, дві з половиною, то зараз якщо, ну, чотири тисячі, напевно, чотири тисячі, майже на, наполовину, тому що і, і портфелики, ну, якби виросли в ціні. Тільки набір е, канцтоварів, він коштує в районі тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. Ще дві з половиною тисячі портфелик.
Гроші на придбання необхідного – це доброчинні пожертви місцевих жителів. Щоб їх зібрати, представниці організації щодня виходять у місто зі скриньками і закликають франківців донатити.
Долучіться до акції «Перший портфелик». Збираємо для дітей загиблих військовослужбовців. Дуже дякую. Візьміть це і можете е, наліпки. Дуже дякую. Якихось дітей. Дякуємо вам, що долучилися.
Останніми роками замість готових наборів батьки можуть отримати ще й сертифікати та самостійно вибрати те, що потрібно і подобається дитині. Такі благодійні акції Карітас проводить у всіх областях України та є їхні представництва. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.